I remember like the areas from when I was younger, and they they're all built on now.
Чому назва команди Любомир?
Ну, Любомир е, е, раніше, ну так, по історії е, називався Ставище Любомир. По історії раніше.
Mm. Угу. Тобто правильно говорити Любомир команда, а не Любомир.
Ну, Любомир, да, Любомир, да.
Любомир, да? Любомир Ставище.
Любомир, тому що є ставище е, Житомирське, є ставище Харківське. Е, Ми грали е, зимовий чемпіонат Д Ф Л у Києві, там е, на їхній базі. Попали з Динамо Київ, грали, то коментатор е, коментував, що це Житомир. Ну, ми його не трогали, звісно, нічого йому не казали, але він собі розумів, що це Житомирське ставище. Тобто про ставище Київської області він не знає, що воно таке є. Потім вже після першого тайму його поправили, сказали, що це ставище. От. Ну, ми хочемо, щоб його знали. І президент наш клубу, який, ну, не відпускає від себе футбол, він його дуже любить і вкладає у нього кошти і хоче, щоб наша молодь, діти розвивалися, не ходили там по цих місцях злачних, да, будемо говорити так, і щоб займалися, були зайняті, значить.
What kind of inspired them to, to make the jump from the Oblast football to the, the P F L?
Ну, президент нас вирішив, що ми повинні рости. Рости, е, підніматися, рівень футболу піднімати у нашому регіоні, в нашому, е, значить, селищі, тому що із фіналу е, першої ліги ми грали двома віковими групами Ю п'ятнадцять і Ю сімнадцять. От стоять там дипломи два. Із регіону з вісімдесяти шести команд ми друге місце зайняли. Тобто із Київської області у нас була одна наша команда в фіналі.
О.
Із Київської області. От. Ну і ну, хочеться трохи більшого. Хочеться попробувати свої сили у професійному футболі, дати можливість нашим дітям, яких ми виховували, дати їм можливість е, грати далі.
What we're curious about whilst doing this trip, you know, Ukraine's thirtieth anniversary since independence. Um, you know, here in Stawiszcze, do you feel sort of confident for the future of Ukrainian football, and what do you think have been the sort of the biggest improvements over the last thirty years?
Я вважаю, що, ну, прогрес є, все-таки, значить, да, чвертьфіналі, ну і чемпіонат Європи. От. Але хочеться, як кожен вболівальник своєї збірної, хочеться, щоб результати були кращі, це однозначно.
Не впевнені в майбутньому нашого футболу.
Я впевнений. Я впевнений в футболі, тому що у нас є багато Ну, хороших, самородків, будемо говорити так, хороших є, їх тільки треба знайти, підняти. І багато є хороших хлопців, тому що я в спорті все своє життя. Я не тільки в футболі був, я робив, в мене були, я директором ДЮСШ робив в Київській області по видах єдиноборств свій час. Багато в мене було і призерів чемпіонатів світу, Європи, учасники Олімпійських ігор, четверте місця, де там завоювали. Тобто я все бачив, у нас є люди, у нас до спорту, ну, сильні люди. Просто що, можливо, десь не вистачає на якомусь етапі оцього трошки, не знаю.
Направити, так? Да?
Да, це направити, десь трошки може фінансово допомагати, тому що, ну, ми розуміємо, що зараз без фінансів трошки важко. От. Завдання всі ставлять президенти для своїх клубів йти далі, але, ну, оскільки команда ще молода, будемо говорити так, як кажуть, да, зелена ще, ну, треба освоюватися, тому що зразу так команди вже є такі, що в другій лігі грають не один сезон, вони вже обтерті, обкатані, а наша ще новенька, вона, да. Я розумію, розумію, що дві поразки, ну, було в нас перше, але ми надіємося, що ми це трошки обітремося і все буде нормально, десь буде мінятися трохи, може, і склад команди, будемо підбирати щось. Ну, а так. Ми надіємося на краще. Надіємося, що ви вже до нас прийдете в наступний раз, ми будемо якимось там призерами, чи може десь далі підемо. Ну, це, це все важка праця, важка праця тренерів, директорів, спонсорів, це все, все воно складається в такий механізм. І важко, але будемо крокувати. Хочемо, щоб наш футбол, щоб ставище наше гриміло, як кажуть на українській, да, щоб воно гриміло, щоб всі знали, що таке ставище. Ну, я думаю, ми потихеньку до цього дійдемо. От. Ну, я на це надіюся. Я на це надіюся.